Україномовного каналу. Бачите, зранку сонечко, небо прозоре, яскраве. А зараз дощик і такий гарний прям пішов. Гриби, може, наростуть, а може і ні. Їдемо, везу, ну, зараз за дівчатками і поїдемо. Турнір <laughs> по танцях бальних. Ладно, потім продовжимо. Для україномовного каналу. Виїхали з запізненням на 15 хвилин. Ну, погода і збиралися довше, ніж планувалося. А дощик обіцяли з 12-ї. Зараз без 15 11, без 10 вже навіть. А нам в 11 треба бути на Павловому полі. Ну, встигнемо, ладно, їдемо. Україномовного каналу це вже Тюрінка. Їдемо, з Салтівці майже виїхали. Ну, я не знаю, Тюрінка це Салтівка чи ні, ні, вже не Салтівка. Дружина вмикнула, як це?
Навігатор.
Нафігатор. Бачите, трамвайчики тут їздять, все. Зараз скаже, що треба повертати або ні. Ні, нічого не каже. Ну тут я знаю, тут іншого шляху немає. Бачите, запрошує на заправку. Кстати, да. Треба вже <laughs> запрошую. Все, усім проїхались, прокатились зі мною. Всім гарного дня, гарного недільного дня, гарної погоди, незважаючи ні на дощ, ні на що. І миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Бачите, трамвайчики ще ці, яких. Все. Гарного дня, ми.